У курсі фізики 7 класу ви вивчали механічні коливання. Часто буває так, що виникнувши в одному місці коливання поширюються в сусідній ділянки простору. Згадайте, наприклад, поширення коливань відкинутого у воду камінця або коливання земної кори, які поширюються від епіцентру землетрусу. У таких випадках говорять про хвильовий рух хвилі. Із цього параграфу ви дізнаєтесь про особливості хвильового руху. Параграф 17. Виникнення та поширення механічних хвиль. Фізичні величини, які характеризують хвилі. Перше. Створюємо механічні хвилі. Візьмемо досить довгу мотузку, один кінець якої прикріпимо до вертикальної поверхні, а інший будемо рухати вниз вгору, коливати. Коливання від руки буде поширюватися мотузкою, поступово залучаючи до коливального руху все більше віддалених точок. Мотузкою побіжить механічна хвиля. Механічною хвилею називають поширення коливань у пружному середовищі. Середовище називається пружним, якщо під час його деформації виникають сили, які протидіють дії деформації, сили пружності. Розглянемо ще один приклад. Закріпимо горизонтально довгу м'яку пружину та здійснимо по її вільному кінцю серію послідовних ударів. Пружиною побіжить хвиля, яка складатиметься зі згущень і розширення вітків пружини. Описані вище хвилі можна побачити, проте більшість механічних хвиль є невидимими, наприклад, звукові хвилі. На перший погляд усі механічні хвилі є зовсім різними, але причини їх виникнення та поширення однакові. Давайте розбиратися. Друге. З'ясуємо, як і чому в середовищі поширюються механічні хвилі. Будь-яка механічна хвиля створюється тілом, яке коливається, джерелом хвилі. Здійснюючи коливальний рух, джерело хвилі деформує прилеглі до нього шари середовища, стискає та розтягуючи їх або зсуває. У результаті виникають сили пружності, які діють на сусідні шари середовища та спонукають їх здійснювати вимушені коливання. Ці шари, у свою чергу, деформують наступні шари та змушують їх коливатися. Поступово один за одним усі шари середовища долучаються до коливального руху. Середовищем поширюється механічна хвиля. Третє. Розрізняємо поперечні та повздовжні механічні хвилі. Якщо порівняти поширення хвилі мотузкою і пружиною, можна побачити певну різницю. Окремі частини мотузки рухаються, коливаються перпендикулярно до напрямку поширення хвилі. На рисунку хвиля поширюється справа наліво, а частини мотузки рухаються вниз вгору. Такі хвилі називаються поперечними. У ході поширення поперечних хвиль відбувається зсув одних шарів середовища відносно інших. Деформація зсуву супроводжується виникненням сили пружності лише в твердих тілах. Тому поперечні хвилі не можуть поширюватися в рідинах і газах, а отже, поперечні хвилі поширюються тільки в твердих тілах. Під час поширення хвилі пружиною окремі вітки пружини рухаються, коливаються вздовж напрямку поширення хвилі. Такі хвилі називаються повздовжними.
У ході поширення поздовжніх хвиль у середовищі відбуваються деформації, стиснення та розтягнення. Вздовж напрямку поширення хвилі густина середовища почергово то збільшується, то зменшується. Такі деформації в будь-якому середовищі супроводжуються виникненням сили пружності. Тому поздовжні хвилі поширюються і в твердих тілах, і в рідких, і в газах. Четверте. Виясняємо основні властивості хвиль. По-перше, коливальний рух від однієї точки середовища до іншого передається не миттєво, а з певним запізненням, тому хвилі поширюються в середовищі зі скінченною швидкістю. По-друге, джерелом механічних хвиль завжди є тіло, що коливається, оскільки коливання частин середовища в ході поширення хвилі є вимушеними, що частота коливання кожної частинки середовища дорівнює частоті коливання джерела хвилі. По-третє, механічні хвилі не можуть поширюватися у вакуумі. Четверте, хвильовий рух не супроводжується переносенням речовини. Частини середовища лише коливаються біля деяких положень рівноваги. П'яте. Із приходом хвилі частини середовища починають рухатись, набувають кінетичної енергії. Це означає, що під час поширення хвилі відбувається перенос енергії. Перенесення енергії без перенесення речовини є найважливішою властивістю будь-якої хвилі. П'яте. Згадуємо фізичні величини, які характеризують коливання. Хвиля – це поширення коливань. Тому фізичні величини, які характеризують коливання, частота, період, амплітуда, також характеризують і хвилю. Отже, згадуємо сьомий клас. Фізичні величини, які характеризують коливання. Частота коливань ню, кількість коливань за одиницю часу, вимірюється в герцах. Період коливань Т, час одного коливання вимірюється в секундах. І амплітуда коливань А, максимальна відстань, на яку відхиляється точка від положення рівноваги, вимірюється в метрах. Зверніть увагу, під час поширення механічної хвилі всі частини середовища, в якому поширюється хвиля, коливаються з однаковою частотою, що дорівнює частоті коливань джерела хвилі. Тому період коливань для всіх точок середовища теж є однаковим, адже T дорівнює одиниця поділена на ню, а от амплітуда коливань поступово зменшується з віддаленням від джерела хвилі. Шосте. Визначаємо довжину та швидкість поширення хвилі. Згадайте поширення хвилі мотузкою. Нехай кінець мотузки здійснив одне повне коливання, тобто час поширення хвилі дорівнює одному періоду, Т маленьке дорівнює Т великому. За цей час хвиля пошириться на певну відстань лямбда. Цю відстань називають довжиною хвилі. Довжина хвилі лямбда – відстань, на яку поширюється хвиля за час, що дорівнює періоду Т. Лямбда дорівнює V помножити на Т, де V – швидкість поширення хвилі. Одиниця довжини хвилі в Сі – метр. Неважко помітити, що точки мотузки, які розташовані одна від одної на відстані однієї довжини хвилі, коливаються синхронно, мають однакову фазу коливань. Наприклад, точка А і Б мотузки одночасно рухаються вгору, одночасно досягають гребня хвилі, потім одночасно починають рухатись вниз і так далі. Скориставшись формулою лямбда помножена В на Т, можна визначити швидкість поширення хвилі. В дорівнює відношенню лямбда на Т.
Враховуючи, що одиниця поділена на t дорівнює ню, отримаємо формулу взаємозв'язку довжини частоти та швидкості поширення хвилі, формулу хвилі. V дорівнює лямбда помножене на V. Якщо хвиля переходить з одного середовища в інше, швидкість її поширення змінюється. Частота хвилі визначається джерелом хвилі, тому залишається незмінною. Таким чином, відповідно до формули V дорівнює лямбда помножене на ню, у разі переходу хвилі з одного середовища в інше довжина хвилі змінюється. Сьомо. Учимось розв'язувати задачі. Задача. Шнуром поширюється поперечна хвиля зі швидкістю 3 метри на секунду. На рисунку показано положення шнура в певний момент часу та напрямок поширення хвилі. Користавшись рисунком і вважаючи, що сторона клітинки дорівнює 15 см, визначте перше – амплітуду, період, частоту і довжину хвилі. Друге – напрямок, у якому в даний момент часу рухаються точки К, Б і С шнура. Розв'язання. Хвиля є поперечною, тому точки шнура здійснюють коливання перпендикулярно до напрямку поширення хвилі, рухаються вниз вгору біля певних положень рівноваги. Перше. Із рисунка бачимо, що максимальне відхилення від положення рівноваги, амплітуда А хвилі, дорівнює 2 клітинки. Отже, А дорівнює 30 см. Відстань між гребнем і западиною 60 см, 4 клітинки. Відповідно, відстань між двома найбільшими гребнями, довжина хвилі, вдвічі більша. Отже, лямбда дорівнює 1,2 метра. Частоту ню і період Т хвилі знайдемо, скориставшись формулами. Друге. Для визначення напрямку руху точок шнура виконуємо додаткову побудову. Нехай за невеликий інтервал часу дельта Т хвиля змістилась на деяку невелику відстань. Оскільки хвиля зміщується вправо, а її форма з часом не змінюється, точки шнура займуть положення, які показані на рисунку 2 пунктиром. Хвиля є поперечною, тобто точки шнура рухаються перпендикулярно до напрямку поширення хвилі. Із рисунку бачимо, що точка К через інтервал часу дельта Т опиниться нижче від свого початкового положення. Отже, швидкість її руху направлена вниз. Точка Б переміститься вище, отже, швидкість її руху направлена вгору. Точка С переміститься нижче, отже, швидкість її руху направлена вниз. Відповідь А дорівнює 30 см, Т дорівнює 0,4 секунди, ню дорівнює 2,5 Гц, лямбда дорівнює 1,2 метри. Точки К і С рухаються вниз, точка Б вгору. Підбиваємо підсумки. Поширення коливань у пружному середовищі називають механічною хвилею. Механічну хвилю, в якій частини середовища коливаються перпендикулярно до напрямку поширення хвилі, називають поперечною. Хвилю, в якій частини середовища коливаються вздовж напрямку поширення хвилі, називають поздовжною. Хвиля поширюється в просторі не миттєво, а з певною швидкістю. Під час поширення хвилі відбувається перенесення енергії без перенесення речовини. Відстань, на яку поширюється хвиля за час, що дорівнює період, називають довжиною хвилі. Це відстань між двома найближчими точками, які коливаються синхронно, мають однакову фазу коливань. Довжина лямбди, частота ню і швидкість В поширення хвилі пов'язані формулою хвилі V дорівнює лямбда помножена на ню.